І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Smile Forever на leFH18B2 по простонародному лівша. Карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, ну карта Степи — це клондайк для артилерії. Тут ну майже ніде не сховаєшся від артилерії. Там хіба що за імбокамішком на А7 десь можна сховатися. І за імбоскелею на Д1 квадраті, так? А з цього респу, ну хіба що на К3 квадраті, так? Ну, ось я навіть покажу. Ось квадрат К3, ось квадрат D1 і ось квадрат А7. Оце там можна сховатися. А так більше, ну хіба що, ну, артилерія, дивіться, може і тут ставати з нижнього респу, так, на К3 може стати. Ну, різні є варіанти. І може закидувати ось сюди, де зараз бачимо ціла армадіще суперників приїхала. А ми граємо, до речі, не в топі, ми граємо, у нас 5-го рівня танчик. Так. І я вам скажу, що ми граємо проти сімок та шісток. Отже, буде дуже, ну, чудово побачити, як він пробиває броньовані саме танки. Ну, тут таких сильно броньованих немає, але є велетенські танки. Постріл чудовіший, просто от шикарніший постріл. Один ворог уже знищено. Якщо чудовий артовод, я вам скажу, і якщо ти ще й граєш на імбіщенській арті, ну, дійсно, це, мені здається, на своєму рівні, то це точно сама найімбіщенська артилерія. Є різні артилерії прокачувані, так, але ну це просто от вона стріляє як з кулемета, у неї альфа чудова, пробиття чудове. І все чудово, якщо ти ще вмієш грати. Треба. Я вам чому розповідаю, чому повинен вміти грати? Тому що хороший артовод, бачили постріл, знову знешкоджений ворог. Чудовий артовод, він повинен бачити, що відбувається в бою. Не просто от там обрав якусь свою там жертву і починає нахлопушувати її. А він повинен бачити, от бачили, зараз було небезпечно з правого флангу. Тепер у нас з лівого флангу треба допомога, тому що там зашкірились суперники. У нас бачимо, що... У нас не вистачає, у нас не долітає снаряд, щоб там прихлопушити сушку, яка прикриває ОНІ. Там тайпік, ну, летить снаряд, так скажемо, не зовсім по дузі.
Але, в принципі, тут на степах, я ж кажу, що, в принципі, тут повинен закидувати без проблем. О, ні, оце сильно броньований, ну як, рахується, так, такий мастодон свого рівня. Снаряд летить, ну, довго летить, довго, але бачимо, що вистачає швидкості, щоб нам влучати от навіть в рухливі мішені. Так, в цей момент М2UY, верніше, попер, бачимо по правому фланзі, але він там один, його ніхто не підтримав. Чомусь наші поперли хорі і Е25 по центру. Це не найліпший варіант, я вам скажу, тому що вони теж будуть нахлопушені артилерією. А тут, випучивши очі, суперники починають продавлювати напрям по першій та другій лінії, і там все не чудово. Ми просто не встигаємо врятувати там становище, але непогано теж понакидував. Бішоп приїхав. Оце теж Бішоп, це імбіще, але він стріляє теж як з кулемета, але в нього бачимо, що щоб йому нормально постріляти, йому майже треба їхати на передню лінію <laughs> і там вже перехлопушувати. Ну, бачимо, дуель на дуель така з Е25, він його теж нахлопушив. 700 настріляно у нас поки що. І поки що у нас лише два вороги знищено. Чому кажу лише? Тому що ми бачили різні бої на лівші, і по нахлопушуванню, і епічні в тому, що дуельні дуелі були, що витягував бої, а це така артилерія, яка може витягувати бої. В цьому ми вже переконалися. А ну, о ні, доб'є чи ні? Отут в борт, якщо вліпе, то, в принципі, може добити. Ах! Все ж таки сильно броньований і, напевне, гуслю влучив. У нас 410 одиниць, якщо альфа пройде. Так, все не чудово у нас по бою. Тепер дивіться, тепер можуть нас брати в оточення по лівому та правому флангу. Там є 25, чомусь так дуже вже дуже нагліє. В нього ХП зовсім немає, якось він так безпечно поїхав. Ми його втрачаємо. А ми нахлопушуємо і нахлопушуємо. О ні, він вже там, я думаю, свариться. <laughs> Тут все ж таки бачимо, не вистачає у нас пробиття, щоб його було б пробити. Вже у нас, бачимо, є просування ворогів прямо під базу нашу. Треба тащити. Треба цього дуже швидко знешкоджувати, я вам скажу, цю сушку, тому що ззаді зараз можуть нам заїхати в корму. І це не дуже чудово.
Хоча це така артилерія, що я вам скажу, що і в дуельній дуелі може перестріляти по КД. <laughs> Можливо, ми побачимо дуельну дуель. Так, наш бішоп. Наш бішоп хай би під'їхав туди десь на якусь імбополочку став, а Хорі вже хай підсвічує. Вони, напевно, по центру поїде, мені здається. Ну, а їхня Су-100 і ПЗ Т-25, вони вже будуть просуватися по нульовій лінії. Су-100, можливо, стане... О! Ну, Су-100, можливо, стане по засвіту ПЗшника буде працювати, а нам тепер треба влучити. Лише влучити. І влучаємо в імбо камінець. <laughs> Чудово. Все. Так я й думав, що сушка зараз стане тут на позицію ПТ. Ну, він розуміє, що тут є артилерія, чи не розуміє? Поки що не розуміє. <laughs> Чудово. І більше б допоміг. А цей такий, ну йому... Як? Ну йому пощастило, що ми поки що не влучаємо, ну ми весь бій його нахлопушували. Він, напевно, вже буде сваритися вже потім в гараж нашому герою напише, <laughs> що ти тільки мене контрив. А треба контрити саме небезпечніший. Блиндами, ну бачите, в цей камінець наче так, наче прилипає снаряд. Так, ПЗ летить, ПЗ летить. Дати йому зараз що? Ах, немає у нас прострілу. Так, що робити? Зустріти його? Дуель на дуель чи тікати? Дивіться, як зараз. Дивіться, як можна зараз зробити. Почекати, поки він під'їде під полочку, а самому спригнути з полочки. <laughs> Чудово. І тепер хай нас доганяє. Правда, у нас швидкість ще те задоволення. О, бачите, тенденція по артилерії першим пострілом не пробиває. <laughs> Як зазвичай. Ну давай, їдь, там вже, я думаю, що більше прихлопушить. А Хорі поїхав на Оні. У нас ще те задоволена швидкість, але я думаю, що якщо він під'їде, то ми його підсвітимо і там вже, о, більше потрачаємо. Тепер треба налаштовуватись на дуельну дуель. Так чи ні? В роздумах дещо нервує і в роздумах наш герой. Ну таке буває. Хочеться в такому бою, хочеться перемогти.
Ну, випучить очі чи ні? Мені здається, випучить, а що йому? Прихлопушився, все, їде. У нього ХП зовсім немає. Отут треба не поспішати, треба влучити. В режимі ПТ. Вау, не влучив. І той не влучив, той перелякався. <laughs> Хотів майстер тарана вмикнути. Так, і тепер залишається лише один Оні, і він шотний-шотний. Наш герой його лушпенив цілий бій просто. Він такий бідний, нещасний там. Він стрільнув тільки що, так? Я зрозумів, там полетіли. Полетіли осколки, по-моєму. Вже був підсвічений. Все, чудово. Уах, втрачаємо братіша. Так, поки він не пропав за світу, тільки влучити. Юа, не влучає. Як назло. Ну, пересвітимо його, в принципі, пересвітимо. І ось для чого нам труби потрібні, так? Для огляду. Напруженіший момент. Вогонь! Не пробив. Не підсвітився, не підсвітився. Не рухатися. Їде в наглючу просто. Броніщем своїм. Чудовий бій. Дякую за бій. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.